Ребята, всім привіт! Як бачите, перед вами акумулятор. дванадцятивольтовий, шістдесят амперний, п'ятсот сорок ампер годин. Акумулятор свіжий. Свіжий, я вам так скажу, йому майже, майже року немає. Є в мене таких три акумулятори. Ну, коротше, цей акумулятор шляпний. Шляпний. В свій час цей акумулятор був бомбезний. Років п'ять акумулятор відходив на машині. Я навіть його ніколи не знімав, він був в мене закріплений. Ось з цим акумулятором виникають проблеми. Ще раз наголошу, в мене три акумулятори. От ми його поставили на зарядку. Цей акумулятор. Зараз він чухає себе нормально. От зараз ми, ребята, його. Він зараз видасть нам тринадцять вольт. дванадцять п'ятдесят дев'ять. Слабенько він зарядився. Ну це п'ятнадцять сорок, п'ятнадцять п'ятдесят, бо йде зарядка. Бачите, блимає. Давайте відключимо зарядку. Так, відключили. Відключили, дивимось, що він нам покаже. тринадцять вісімдесят шість. Ну він же практично зарядився. Ми зараз його занесемо в тепло. тринадцять вісімдесят сім. Ну, смислу вже заряджати немає. Ми відключаємо. Оце він зараз зарядився, хлопці. Це він зараз зарядився. Щось він окислюється, блін. Біля плюсової клеми. Не знаю, но щось він мені не нравиться, ребята. Щось він мені не нравиться. Ну, короче, бачите, чи кислота, чи що в ньому, чи він пропускає. Я щось, ребята, у мене таких три акумулятори, але це вже не ті енерджайзери, що були раніше. Із перших йшли. Тобто я вам не раджу такий акумулятор брати. Не може бути три акумулятора хренові. Не може бути. Ну оце во мені не подобається, що тут, та бачите, мокро.
Не тримає цей акумулятор. Не тримає. От зараз ми зарядили таким зарядним. Простеньке зарядне, але воно свою роботу виконує. А от вже він мене підводить, цей акумулятор, ще року йому немає. Гарантія, яка гарантія, його поштою пересилали? Може, наклеїли ці бірки сюди, шляпні бірочки понаклеювали. А так в мене стоять акумулятори вже і по, по три роки, хоч би хни. А посоветували мені купити Energizer. Да, перший акумулятор Energizer був супер. Бомба була, а не акумулятор. А, купив я вже після нього ці попробувати. Думаю, хороша фірма. Ні, ребят, не то пальто.